Всім привіт! Ви на каналі В.Viktoria, і сьогодні я хочу розповісти вам свою історію відносин з молочкою. Я на своєму каналі пропагую здоровий спосіб життя, правильне збалансоване харчування, і час від часу я сама в цій темі трошки змінюю свої погляди. І якийсь час я пробувала не їсти м'ясо, якийсь час пробувала не їсти молочку. І весь цей шлях ви проходите разом зі мною. Або спостерігаєте, або пробуєте повторювати. І от нещодавно я отримала запитання стосовно молочки. Віка, ви казали, що молочка – це зло, ви не вживали молочку, а зараз вживаєте. Так, дійсно, я повернула молочку. І зараз розповім чому. Всю молочку, окрім цільного молока. Так от, сперечання стосовно молочки між нутриціологами, дієтологами, лікарями, дослідниками досі тривають. Однозначної відповіді досі немає. Одні кажуть, що молочка потрібна, бо це кальцій. Інші знищують просто цю теорію про кальцій, тому що, щоб засвоїти цей кальцій, потрібно використати ще більше кальцію організму. Дуже багато теорій, дуже багато версій, дуже багато досліджень. І ось мій шлях. Спочатку я відмовилася від молочки і дивилась на зміни в своєму організмі. Ті симптоми, від яких я хотіла позбутися, вони не пройшли. Я не позбулася того, заради чого я відмовлялася від молочки. Молочка на мене ніяк, взагалі ніяк не відобразилася ні на мені, ні на моїй доньці Маші. У неї акне, і їй перше, що сказав лікар-дерматолог, косметолог, що прибрати всю молочку. Ми прибрали на той момент, це було кілька років назад, всю молочку, і у неї ніяких змін не було. Ми прибрали тоді і цукор, і молочку, і фастфуд, все, що там не можна було, ми прибрали, акне в неї не пройшло. Для мене те саме було. Крім того, я здавала колись ще теж давно аналіз крові на непереносимість молока, і у мене немає проблем з цим. У мене нормально перетравлюється молоко, у мене немає ніяких симптомів, коли я вживаю навіть цільне молоко. Тобто я нормально його перетравлюю. Чому радять більшість нутриціологів позбутися молочних продуктів свого раціону? Тому що молоко, по-перше, вимиває кальцій з кісток, як не странно, да? І по-друге, створює середовище в кишківнику, в якому дуже люблять жити і процвітати патогенна флора. Погана флора починає розвиватися краще, ніж хороша флора. І в моєму випадку це не спрацювало, це міф. Тобто я налагодила своє харчування разом з молочкою, травлення ідеальне, мені не заважають молочні продукти в цьому. І я повернула, і нічого не змінилося в моєму житті, <laughs> мені не стало гірше. Тож, в принципі, для мене я зрозуміла, що суттєвої різниці, чи я буду вживати молоко, чи ні, Немає цієї різниці. Я знайшла свою золоту таку середину в харчуванні. Коли я прийшла в школу схуднення Орінео, не для схуднення, а для того, щоб отримати там підтримку нутриціолога. І от там я дійсно знайшла те, що для мене максимально підходить. Не одразу, теж поступово. Спочатку там мені дали меню, за яким я харчувалась, потім я зрозуміла, що мені там хочеться самій трошки прибрати і додати. У кожної людини свій має бути раціон, і тут не може ніхто сказати, це вам точно можна, це вам точно не можна. Можуть бути якісь загальні рекомендації, а ви маєте це для себе підібрати, як ви почуваєтесь, вживаючи ці продукти. Тому я і повернула молочні продукти. Кисломолочний сир я вживаю десь 2-3 рази на тиждень на сніданок, може іноді на вечерю. Я майже не вживаю зараз гарнірів ніяких, я вживаю білок, тобто це м'ясо, риба, яйця, сир кисломолочний і овочі тушковані, сирі, запечені, різні овочі, багато зелені, фрукти, горіхи, ягоди, звісно, зараз. Такий у мене дуже простий, але смачний і корисний раціон. Я допомагаю, до речі, складати раціон дівчатам. Звертаються для схуднення чи просто для того, щоб навчитися правильно харчуватися. Я з цим залюбки допомагаю. Дівчата залишаються дуже задоволені, кому треба худнуть – худнуть, кому треба набрати, потрошку набирають. До речі, набрати вагу набагато важче, ніж схуднути, але теж можна, якщо правильно харчуватися, збалансовано. Допомагаю розібрати аналізи. Якщо є якісь підозри на захворювання, то раджу, до якого лікаря краще звернутися. Є у мене ендокринолог, я до неї сама особисто зверталась, мені сподобалось, як вона мене проконсультувала, і тепер я її теж раджу дівчатам, у кого там проблеми з щитовидною залозою. Такі, що я розумію, що це треба, щоб ендокринолог дивилась, бо там може і гормони слід назначити, а може і не слід. Ендокринолог така, яка не всім підряд назначає гормони. Якщо можна не назначати, вона буде боротися до останнього, щоб не назначати. Якщо не можна, то так і скаже. От. Тому, кому потрібна консультація з правильного збалансованого харчування, можете звертатись до мене в інстаграм, посилання залишаю під відео, я вам скину всю інформацію про те, скільки коштує консультація, як вона проходить. Це консультація довготривала, така, це не година там і все. Да? Тобто я на зв'язочку з людиною, я даю опитування, людина його проходить, відповідає мені на запитання, я уточнюю якісь моменти, які мене цікавлять. От ми з'ясовуємо цілі взагалі, для чого людина звернулась. І потім я даю їй список аналізів, які я би радила їй здати, щоб з'ясувати ще більше, якщо людина хоче. Потім розказую, показую і даю інформацію про правильне збалансоване харчування, що треба схуднути там з поміткою, що треба для схуднення. Потім допомагаю розшифрувати ці аналізи, і якщо там щось таке, чого я не знаю, я обов'язково звертаю увагу на це людини і раджу, до якого фахівця треба звернутися, щоб цей момент проконтролювати, щоб не запускати. У нас є загальний чат з дівчатами наш, спілкуємось. Я там теж даю якісь рекомендації, поради, час від часу, що цікаве, дізнаюся, обов'язково з ними теж ділюся. Вони туди мені скидують свої відгуки. <laughs> До речі, хотіла з вами поділитися відгуками дівчат.
І ось що пишуть дівчата. Добрый вечер. Консультация мне очень понравилась. Очень быстро установился хороший контакт с Викой. Поговорили на темы анализов, питания, проблем, предпочтения в еде. На все вопросы мне дали развернутый ответ. Очень понравилась, информация очень полезная. Вам не нужно искать информацию о каждой теме отдельно. Полезные картинки прилагаются к информации. Как похудею, дополню отзывы. Надзвичайно рада, що звернулась до вас у потрібний час. Консультація була дуже корисною, дала можливість зрозуміти, що саме я робила неправильно. Корисно харчуватись – це не просто вживати корисні продукти, а й у правильних співвідношеннях. За рекомендаціями Вікторії здала аналізи, за якими виявили дефіцити. Результати будуть згодом, а зараз просто пишаюсь, що звернулась до дійсно розуміючої людини у цій сфері. Дякую вам ще раз. Вам величезне дякую, я завжди була немаленьких розмірів. Я звернулася до вас за допомогою, тому що сама я, на жаль, не можу впоратися, хоча намагалася, але нічого не виходило. І тут з вагою 120 кг я до вас звернулася. І наразі вага уходить, навіть мої рідні це помітили. І люди, які мене бачили товстою, зараз кажуть так тримати. Вам величезне дякую і будемо рухатися далі до кінця, поки не буде бажаних цифр на вагах. Добрий вечір. Перший тиждень після консультації вже був видний результат. І результат набагато крутіший, ніж очікувалось. Вже пройшло 4 тижні і нарешті проблеми з їжею зникли. Головне, що моя залежність від солодкого зникла разом з ними. Дуже дякую вам. Зверталась з проблемою схуднення, навіть рахуючи калорії, знаходячись в дефіциті, набирала. І ось результат після консультації. Перше фото – місяць до консультації, друге фото – місяць після консультації, третє фото – 4 тижні після консультації. Останні фото зроблені після вечері.
Кому потрібна особиста консультація, звертайтесь до мене в інстаграм, пряме посилання під відео.